Це прозвучить як повний абсурд, але мем тралела трала приніс мені тисячі доларів всього за сім днів. І зараз покажу, як саме. А головне, я розкажу, як ти також можеш повторити даний результат. Всім привіт, мене звати Макс, і в мене дуже важливе питання до вас. Тралела трала чи бомбардіро крокодило?
Певно, це зараз найпопулярніше питання за останні декілька тижнів, яке ви чуєте від свого друга. А також цей геній повністю заповнив ваші повідомлення про історію, як Бомбардіро б'ється з Тралалело за шию об вчительну Балеріно Капучино, яка вже вагітна від Глорбо. І в кінці ви проходите тест, хто із них, як ніби ці питання будуть на ен ем те.
Ну, якщо так вникнути, то історії справді цікаві. Але сьогодні ми з цього не тільки посміємося, а ще заробимо немалі гроші. Почнемо з мого прикладу, як я зміг заробити таку немалу суму грошей всього за один тиждень. А далі я вам покажу тисячі один спосіб, як ви також зможете повторити даний результат. Поїхали.
Щодо мого заробітку, я вже мав YouTube канал, на який до того викладав якісь там мемасики, і в день вони мені приносили по п'ятнадцять-двадцять доларів.
Ну, і вже так-то непогано.
І тут в тіктоці мені попадається цікавий мем, а саме тралалела тралала, а з ним шпіоніро Голубіно, Тунг-Тун Шагур, Бомбардіро Крокоділо і цілий зоопарк італійських звірів. І всіх їх об'єднувало одне – мільйони переглядів.
І щось я сиджу такий, дивлюсь на ці меми і Бозя зверху каже: надо.
Відразу перше ж відео набирає більше мільйону переглядів за сім днів. З ним і наступні відео також збирали немалі перегляди. І так в сумі зі всіма відео мені вдалося заробити тисячу доларів всього за тиждень. І це не кінець, відео й далі продовжують набирати шалені перегляди. В своєму телеграмі поділюсь, скільки вдалося ще додатково заробити.
Але що ж там за таке відео? Все максимально просто, показую.
Так як ці меми зараз дуже популярні, люди, щоб не відставати від трендів, почали робити на їх різні фонки. І так до кожної тої італійської тваринки, а повірте, їх дуже багато.
Що зробив я?
Я просто взяв усі ці звуки, зліпив їх разом, накинув трохи ефектів і переходів, підбив усе під біт і вуаля, відео готове. От і саме відео.
Frulla.
Tung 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 sahur.
Це відео і канал в цілому ви з легкістю зможете знайти на ютубі. Ну, зі мною все ясно, тисячу доларів вже в кишені. Але ж ви скажете, як мені так само заробити? Тепер показую декілька способів, як ви також зможете це повторити. Перше, з чого ви можете почати, це просто повторити за зі мною. Так, все настільки просто.
Створимо канал, якщо ще не маємо. Все, що для цього потрібно, це електронна пошта, нажимаємо «Створити», придумуємо будь-яку назву каналу і ставимо рандомну аватарку.
Це не грає абсолютно ніякої ролі, і запарюватись на це вам не потрібно.
Нажимаємо на кнопку «Створити канал», готово. Далі в пошуку пишемо тралалело тралала або Italian Brainrot і бачимо, що майже кожне відео залітає на мільйони переглядів. Затим переглядаємо декілька таких відео.
Так, при перегляді цих відео у вас впаде декілька ай к'ю, але це нам потрібно для того, щоб плюс-мінус розуміти, які відео нам треба буде робити.
Звертаємо увагу на назву, прев'ю і саму начинку відео і просто повторимо за конкурентами. А далі все залежить від того, наскільки у вас розвинена фантазія.
Хочете робити такі самі відео, як в моєму прикладі?
В пошуку пишемо Italian Brainrot Funk, переглядаємо декілька таких відео, Робимо щось подібне.
Не подобається ця ідея? Не біда.
В пошуку пишемо Brainrot Animals, гортаємо і дивимося, що набирає прямо зараз. От, наприклад, зараз добре набирає переклади цих мемів з італійської на англійську, або різні збірки чи топи цих мемів.
Ще один варіант — дитячі версії цих мемів. YouTube і TikTok зараз просто вибухають від цих малишів.
В пошуку пишемо Baby Italian Brainrot Animals і вже за пару хвилин маємо купу ідей. Вибираємо підходящу для себе і let's go!
Думаєш, на цьому все? Ой, як же ж ти помиляєшся? Бо це лише вершина італійського айсберга. Любиш музику?
Тоді заходиш в F L Studio, береш цих звірів, пиляєш на них лютий фон і монетизуємо їх на Ютубі чи на інших площадках. Фонки також зараз дуже гарно набирають.
А якщо у вас руки трохи рівніші за мої і ви на ти з нейромережами, взагалі супер!
Генеруй своїх мем-звірів, збирай з них підбірки, роби що хочеш, ти сам стаєш автором нового тренду.
Шариш за Майнкрафт і вмієш встановлювати моди, тоді я маю для тебе чергову топову ідею на мільйони переглядів.
Все виглядає максимально просто. Персонажі бігають, стрибають, падають, хтось проходить, хтось ні, а перегляди ллються мільйонами.
Не хочеш напрягатися? Спокійно, маю для тебе просту, але дуже ефективну ідею.
сто відсотків ти бачив ті відео, де кульки змагаються одна проти одної, а на фоні грає музика, яка змінюється залежно від лідера. Так от, це гра Simple Marble Race. Вибачайте за мою англійську. Схема проста. Завантажуєш гру, у ролі кульок запихаємо тих самих італійських звірів, знімаєш їхню епічну битву, наче це фінал Ліги Чемпіонів. В CapCut додаєш музику, яка відповідає лідируючій кульці, і у фіналі топовий едіт з машиною. Готово.
Але якщо ти думаєш, та, YouTube це не моє і я не хочу вести власний канал, бо ну це тяжко, мені це не підходить, ні, це, це не для мене взагалі ні. No problem, я й для тебе підготував декілька топових ідей. Вмієш монтувати відео, які я показував вище? Супер!
Робиш схожі ролики і продаєш їх на замовлення за фіксовану суму.
Тут взагалі без ризику. Зробив, продав, забув. І тебе не хвилює, чи набрало це відео переглядів, чи ні, гроші ти отримав одразу. Головне знайти того самого клієнта, який буде купувати у вас ті самі відоси.
Знайти їх можна в тематичних телеграм-чатах або на біржах.
Але зробити це не так тяжко. І так можна робити абсолютно з усім. Музика, нові нейрозвірі, моди для Майнкрафту, усе це можна робити під замовлення. І це лише невелика частина того, як можна прямо зараз монетизувати цей тренд. І навіть якщо ти повний нуль і не маєш ніяких навичок, і все, що ти вмієш, це просто тапати хом'яка, ну, як і я, то чому б тобі прямо зараз не стати з ліжка і почати робити хоч щось, вивчати хоч щось, якусь нову нейромережу, якусь там F L Studio, чи просто погортати хоча б той самий YouTube і вже вибрати для себе декілька нових ідей. То що ж ми маємо? Хороший тренд є, ідей море, гроші будуть, якщо все грамотно зробити.
Але найголовніше це просто почати, бо якщо не спробуєш, точно нічого не буде, а якщо спробуєш, вже маєш шанс.
Зараз просто ідеальний момент для старту. А якщо у вас лишились якісь питання, всі лінки будуть в описі, телеграм, шаблони, корисні поради, все там. І все абсолютно безкоштовно. З вами був я, IseeBang. Більше мемів, більше кешу. Ладно, вони не справжні. Зустрінемось в наступному відео.